Виявляється, зараз, щоб побачити Антарктиду, не обов'язково, як Птушкін, летіти на інший край світу, бо вона вже є під Києвом. Тут навіть якісь пінгвіни вже трохи порозкидали сміття. Адже ми зараз на бензиновому Peugeot 3008 з мотором 1.6 збираємося трошки посковзатися ось тут замерзлим Київським морем. Ех, зараз би сюди електричний 3008 на 325 кінських сил. Це весело було би. Але там насправді цінник аж на мільйон вищий, ніж в нашій машині. І насправді, якби я сьогодні купував 3008, я брав би саме ось такий бензиновий 1.6. Далі розповім чому. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні подивимося, як ось цей Peugeot виглядає в ролі зимового автомобіля і чи вміє він їздити боком, незважаючи на передній привод. І так, якщо зайти в додаток Авторіа, задавши пошук нових Peugeot 3008, ми бачимо, що застосунок знаходить 63 пропозиції, більшість із яких це 3008 у гібридному виконанні. Як я й казав раніше, 3008 Peugeot, як на мене, це, мабуть, найгарніший кросовер в сегменті до 30 тисяч євро. Зараз він став іще привабливішим, тому що дилери дають знижку 50 тисяч гривень на топову комплектацію GT на машини 2025 року випуску. Комплектація, як і раніше, залишилася дві – це простіша Allure і дорожча GT. Зміни тільки в тому, що раніше Allure не мав мотора 1.6, тепер же він доступний з двома двигунами – і 1.6, і гібрид 1.2. Ну і до цих двох моторів, до гібрида і до бензиновика 1.6, тепер в прайс-листі додався ще й електричний 3008 потужністю 325 сил по одному електромотору на кожну вісь. Класна річ, мабуть, скажу точніше, коли поїжджу. З нетерпінням чекаю того моменту, а поки що я їздив на 1.2 гібриді, на 1.6 на бензиновики. У гібрида робот на 6 передач і DCS 6, у нашого бензиновика Автомат з гідротрансформатором теж на 6 передач. І взагалі круто, що у нас ще пропонується суто бензинова версія, бо в Європі взагалі або ж гібриди, або ж електрички. Ну і ціни в Європі кусаються дуже сильно, тому що ось такий 3008 у виконанні Allure коштує 40 тисяч євро. У нас 26 тисяч євро для порівняння. Це, як на мене, ну дуже серйозний аргумент. І відрізнити топову GT від Allure можна за чорним дахом, який для простішої версії не пропонується навіть за доплату, і за матричними фарами, бо у Allure просто світлодіодні. Обидві версії мають 19-дюймові колісні диски Ярі і для обох без доплати. Пропонують крутий презентаційний металік Obsession Blue. Електропривод дверей багажника є тільки у дорожчій версії GT, і цікаво, при тому, що габарити суттєво збільшилися, багажник лишився того ж розміру – 520 літрів або 1663 літри, якщо скласти спинки. Насправді ось цей салон після яскравої зовнішності, це, знаєте, як швидких два удари в боксі, ось ця двійка, вона вщент добиває того, хто перший раз бачить 3008, дуже яскравий автомобіль і по зовнішності, і по інтер'єру, хоча насправді я й досі не можу звикнути до концепції iCockpit від Peugeot, я постійно до неї пристосовуюся. Маленьке кермо опущене значно нижче, аби ти бачив показники приладів через обід, тобто зверху, а не крізь кермо. Тобто мені доводиться для моєї зручної посадки піднімати кермо максимально вгору, і тоді воно перекриває частину показників, доводиться трошки головою крутити, бо якщо нижче опустити, то мені незручно, кермо лежить майже на колінах. Але я питав багатьох власників Peugeot, вони кажуть, що до цього доволі швидко звикаєш. І хоча за рік ми добряче притерлися вже до цього інтер'єру, він і досі сприймається бомбічним. І, до речі, 5008 Peugeot, у якого такий самий салон, такий самий дизайн, цього року він отримав відзнаку лідер дизайну інтер'єру від Авторія. І якщо в простішому Алюрі там два окремих екрани по 10 дюймів, то тут суцільно вигнута панель на 21 дюйм, яку можна ще й налаштовувати, окремо цифрову панель, окремо екран мультимедійної системи. Вона ще й так цікаво ніби висить в повітрі, ну тобто виглядає оригінально, хоча не без недоліків, тому що цифри занадто дрібні, шрифти дрібні і чимало інформації на екрані, тобто трошки перенавантажено, хоча, підкреслюю, ну дуже гарно.
Так само ось тут сенсорна зручна панель, яка керує функціями, в тому числі і мультимедійного екрану. Зручно, до цього дуже швидко звикаєш, дорого виглядає. Взагалі матеріали підібрані тут доволі дорогі. Тобто він сприймається таким недешевим автомобілем, не тільки завдяки ось цій сірій тканинці, яка використовується в декорі, бо в нашому GT встановлено ось ці класні, ну реально дуже класні профільовані крісла з алькантари. І для GT-шки в якості опції пропонується замість алькантари ще й шкіра напа чорна, додатково, здається, за 60 тисяч гривень, хоча я би зупинявся однозначно на ось цих замшевих сидіннях. Вони не тільки фіксують класно, вони зручні, є підігрів і є масажери, тобто є кілька різних функцій, до того ж можна навіть інтенсивність бокової підтримки, от підкачувати валики більше-менше, аби отримати більше підтримки чи менше, в залежності від того, як ви любите, щоб сильно охоплювало чи не дуже. І цікаво, ці крісла стали тоншими, ніж у попередника, принаймні те, що стосується спинок, це було створено для того, аби забезпечити більше простору для колін задніх пасажирів. Кияни відпочивають на замерзлому Київському морі, на ковзанці розважаються, ну те, що треба. У нас теж ковзанка, і отут я жалію, що у нас дійсно неповноприводний електричний варіант, не 325 сил з повним приводом. Хоча не факт, що там вимикається система стабілізації. Тут не вимикається, можна обмежити тільки втручання контролю тяги, і це, звичайно, дає тобі певний кайф на льоду, але привод тільки передній, тому щоб досягти якихось сковзань, треба застосовувати контрзаходи. Ну, тобто треба скидати газ на вході в поворот доволі суттєво і різко. Можна перемкнутися на нижчу передачу, але все одно тільки наростає трохи занос, його одразу гасить система курсової стабілізації. Тому що можна гарно пустити колесами у віражі вихор снігу, буксанувши, але якщо трошки пристрілятися, то в принципі можна притримувати такий невеличкий, але постійний кут сковзання. Ми навіть зі сноукайтом влаштували ефектні парні заїзди. Вийшло гарно, хоча здавалося, що йому боком вдається їздити значно легше, ніж 3008-му. А от де дрифту було вдосталь, це на зимовій дискотеці, влаштованій киянами просто на льоду.
Отак несподівано я їхав знімати огляд 3008 на Київське море і потрапив на вечірку незламних киян, які, виявляється, вміють дрифтувати краще, ніж я, не тому що у них повний привод або ж задній, і отримують задоволення вони сьогодні по повній програмі. Тобто цих людей просто так не зламати. Хоча насправді я знайшов режим, коли дрифтує, це коли 3008 перетворюється на задньоприводний автомобіль, тобто коли їхати задом. Але не дуже зручно. З іншого боку, задом передом, все одно я в захваті від зчеплення шин Nokian Snowproof. Тобто вони таке враження, що роблять цей лід і сніг вдвічі кращим по зчепленню, ніж є насправді, бо на інших колесах я пробував, реально дуже слизько. Тому і курсова стабільність на швидкості крута, тому і легко вистрибуєш на ризиковані маневри, їде наче по рейках, навіть в цій глибокій колії з льоду, де ти вистрибуєш і чекаєш, що тебе може зараз крутанути. Ні, шини топ. І вони дозволяють, до речі, гарно реалізувати непогану потужність 180 кінських сил з мотора 1.6, що значно вище, ніж у того ж гібрида, який має 136 конячок, де мені відверто не вистачає динаміки. І от якщо про динаміку, то тут розгін до сотні, звичайно ж, не на льоду і не на снігу, 8,7. Це дані виробника, і це краще, ніж тих самих 10 секунд у гібрида, бо за сучасними стандартами 10 трошки повільно, хоча розраховано, звичайно, на різну аудиторію. Хто шукає динаміку, хто більше економічність. І от цікаве спостереження завдяки ось цьому маленькому і доволі короткому з точки зору рульової рейки керму, 3008, сприймається майже таким само гострим, як і моя Mazda. Але знаєте, от в чому реальний прикол? В тому, що ця машина, ось на цих розбитих, точніше на обмерзлих дорогах, де ось ці горбочки з льоду, 3008 сприймається комфортніший, ніж моя Mazda. Тобто по керму, по керованості майже такий самий, а по комфортності кращий. Тобто він на швидкості легше ковтає всі ці ямки-горбочки. Там, де Мазду вже безбожно трясе, ця машина їде значно комфортніше. І все було би окей, якби не така велика різниця в шинах, тому що моя Mazda на 17-дюймових легкосплавних дисках, а тут 19 дюйм з нижчим профілем гуми. Тобто підвіска, яка на рівному асфальті, здається, збирає трошки дрібноту, ось тут на розбитих дорогах розкривається абсолютно з несподіваного боку і є комфортнішою за мій японський кросовер.
Тобто в таких умовах 3008 можна навіть порівнювати зі Спортеджем чи навіть з Кодіаком. І цікаво, що при цьому на ось цих горбочках і ямках на кермо не приходять удари від підвіски, хоча в повороті і коли стає дуже слизько, ти розумієш, що інформації на кермі на ось цьому маленькому класному бублику не завжди вистачає. Тобто ти не можеш швидко зрозуміти, коли колеса почали буксувати і, наприклад, куди вони в цю секунду дивляться, доводиться вже намацувати і звикати. Часто мої зйомки затягуються на увесь день, і єдина можливість перекусити – це хіба що під час заправки. Тепер я можу зробити це швидко з WOG Pay Cafe. Я можу навіть заздалегідь на конкретній заправці замовити собі страву через застосунок або ж через термінал самообслуговування прямо на АЗК обрати те, що я хочу з'їсти. Зазвичай перекус а-ля Big Test – це хот-дог і кава, але зараз в морози я замовляю боул з куркою «Цезар», який нещодавно з'явився серед новинок в меню. Раджу спробувати заїжджати на ВОГ і користуватись WOG Pay Cafe – це ок. Це те, що зараз просить ринок. Бензиновий кросовер з автоматичною трансмісією, все як ви любите, і якщо особливо не тиснути на педальку, а мені подобається тиснути на педальку, тому у мене і витрата висока. Бо з моїм стилем їзди виходить приблизно 10 літрів на сотню. Це при тому, що виробник декларує в середньому 8 літрів на 100 кілометрів. Тобто, якщо ви ганяєтеся за економічністю, то є сенс подумати про гібрид, який, ну, якщо вірити моїм цифрам, моїм замірам, в середньому на 2, на 2,5 літри економічніший, ніж бензиновий 1,6 турбо. Тобто з моїм пробігом приблизно 20 тисяч кілометрів на рік, це на хвилиночку 500 літрів різниці, і, як на мене, це немаленька цифра. При цьому цікаво, що ціна і на гібрид, і на бензиновик вона фактично однакова, тому купуючи цю машину, треба чітко розуміти, що ви хочете. Більше динаміки чи більше економічності. От зараз таку величезну замерзлу брилу пропустили між колесами і не зачепили. Кліренс 20 сантиметрів. Гарна цифра, це як у моєї Mazda CX-5, це як у Шкоди Кодіак, ну тобто непогано. До речі, нещодавно я увійшов до експертного журі премії «Автолідер» від Авторія Peugeot 3008. Був одним із номінантів. А хто цього року переміг в премії, ви можете дізнатися на її сторінці, посилання на яку є в описі під цим відео.
Звичайно, в таку сувору зиму хотілося би мати повний привод, але на гарних шинах можна впевнено перезимувати і на передньому. Не тільки перезимувати, але й отримати кайф. І за цей кайф, як за будь-який новий автомобіль, доведеться заплатити. Базова версія Allure 3008 пропонується за 1 мільйон 320 тисяч гривень. Топова GT з урахуванням знижки буде 1 мільйон 530 тисяч, що в перерахунку становить рівно 30 тисяч євро. Насправді 30 тисяч євро – це дешевше, ніж топова версія, наприклад, Mazda CX-5 чи Nissan Qashqai, але вони, щоправда, пропонуються вже з повним приводом. За ці гроші нещодавно ми тестували дизельний Kia Sportage, але у жодної згаданої машини немає стільки дизайну, як у 3008. Ну і наостанок давайте тепер все-таки про головні плюси і мінуси. До недоліків я би відніс те, що автомату не вистачає ще кілька передач, і непогано було б йому ще трошки більше кращих манер. Ну і повністю, на жаль, не вимикається система курсової стабілізації, але я розумію, що це питання безпеки. Ну а до плюсів, звичайно, яскравий дизайн, крутий салон, витривала на диво підвіска і непогана порція адреналіну на льоду.